Hi there! You are on my channel Learn English Today. And this video lesson is for those who want to speak English confidently. And we start. Сьогодні будемо розбиратися, в чому різниця між словами effective and efficient. Здавалось би, мова про одне й те саме, і там ефективний, і там значення також ефективний. Проте між цими словами існує суттєва різниця. Отже, у чому вона полягає? Почнемо розбиратися зі словом effective. Окей. We use effective when we talk about result. Effective, окрім того, що ефективний, ще можна сказати результативний. Тобто ми тут зосереджені на досягненні цілі, на результаті. If something is effective, it is good at achieving goals and accomplishing the desired result. Якщо щось effective, ефективне, результативне, це добре для досягнення цілей та бажаних результатів. Now let's look at the examples. An effective diet helps you lose weight successfully. Ефективна дієта допомагає тобі скинути вагу успішно. Тут ми зосереджені на результаті, на успішності цього. Next. An effective medicine cures a disease or makes you get better. Ефективні ліки лікують від хвороби або допомагають тобі почуватись краще, покращують твій стан. Знову ж таки, слово effective – ефективний у значенні результативний. Нам важливо, який від цього буде результат. And one more. An effective solution successfully resolves the problem. Ефективне рішення успішно вирішує проблему. Знову бачимо, що effective – це про результат. Well, and what about efficient? What is it? If something is efficient, it works in a way that does not waste resources. Якщо щось efficient, ефективне або ж продуктивне, це працює таким чином, щоб не витрачати зайвих ресурсів, зайвої енергії, зайвого часу. Ця картинка дуже добре ілюструє менше часу і більше дії. It's efficient. There are examples. An efficient machine functions while using a minimum amount of energy. Ефективна машина працює, використовуючи при цьому мінімум енергії, мінімальну суму енергії.
Тут мова йде про продуктивність. Чим більше виробляється того чи іншого продукту, і чим менше затрачується при цьому ресурсів та енергії, тим воно більш efficient, ефективне, продуктивне. Next example. An efficient process is one where there are no extra or unnecessary activities. Ефективний процес – це той, де не потрібно зайвих або непотрібних дій. Знову бачимо, що сюди не залучається нічого зайвого, непотрібного. Мова йде про те, щоб досягнути продуктивності. And one more. An efficient worker is someone who doesn't waste time or effort. Ефективний працівник – це той, хто не витрачає свого часу та зусиль, а працює, і від цього ми бачимо також результат. Тобто слово efficient, воно більше нам розповідає про продуктивність. Мінімум ресурсів, мінімум часу, більше продуктивності. Okay, and now there are these two words. Нагадаю ще раз, effective – більше про досягнення мети, досягнення цілей, efficient – мінімум витрачених ресурсів та енергії. Хочу вам навести приклад. Давайте уявимо таку ситуацію, що є фабрика, яка виробляє взуття. І на цій фабриці обладнання, машини, вони дещо застарілі і марнують енергію. Через це працівники допускають помилок і марнують свій час як наслідок. Про цю фабрику ми можемо сказати, що вона effective, тому що вона все-таки досягає своїх цілей, вона виробляє це взуття. Проте ця фабрика не є efficient. Вона не ефективна, не продуктивна, тому що затрачається багато ресурсів. Працівники марнують свій час, тому ця фабрика не є efficient. Що ж, а давайте тепер уявимо в цій ситуації про цю ж фабрику, що все обладнання, воно нове, воно дуже добре налагоджене, все працює, деякі працівники відмінно справляються зі своєю роботою. Проте ця фабрика з якоїсь причини виробляє не взуття, а капелюшки. Тоді цю фабрику можна назвати efficient, оскільки мінімум затрат людських ресурсів, мінімум затрат часу, Але цю фабрику не можна назвати effective, тому що вона не досягає бажаного результату. Вона виробляє не взуття, а капелюшки. Ось така історія. Effective – про досягнення результату, efficient – про продуктивність. So, that's it for today. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and share this video with a friend who is also learning English, and subscribe to my channel in case you are not subscribed yet. See you soon. Bye bye.